Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я поділюсь з вами великою радістю. Мені прислали в подарунок от такий от коробочок, наповнений усілякою не повністю робочою технікою. Багато з цих приладів мають відношення до електровелосипеду, от, наприклад, DC-DC перетворювач з повишеної напруги до 12 вольт, тестери моторів та контролерів та ручок газу. Ось у нас тут є і сигналізація на електровелосипед, і ампер-ваттметри, які ємність теж вимірюють. Оцю ручку газу я недавно відладив, і вона тепер працює як нова. Тут багато чого є, ось є контролери для електровелосипеду. Але всі ці прилади, вони трошечки не дуже гарно працюють, тому їх і відбракували в магазині і прислали це все мені. Магазин займається електроприладами, також приладами для електровелосипеду, контролери там продаються, також вимірювальні прилади там продаються. Там відбракували цю техніку і мені її подарували. А я буду її відновлювати, дивитися, що я можу полагодити, і також буду показувати і вам, що в мене вийшло, що не вийшло. Мені дуже цікаво цим займатися і, надіюсь, вам теж цікаво, що з цього вийде, що з цими приладами не так. В мене на сьогодні все. До побачення, гарного вам настрою!